І знов, як завжди, наступає весна. І знову до нас час кохання торує. Я знаю, відступить проклята війна, і день перемоги нас всіх поцілує. Любі, кохані наші жінки, жінки-матері, сестри, дружини, поздравляю вас сьогодні зі святом, яке ми завжди відмічали в нашому родинному шкільному колі. На жаль, війна. Але, незважаючи на те, що зараз в Україні, в нашій любій державі проходять такі події, ми повинні згадувати, що є вічні цінності, а вічна цінність – це любов. А любов завжди було зв'язано з жінкою. Забудьте сьогодні про незгоди. Згадайте сьогодні про саме краще, що було в вашому житті, і мрійте про те, що обов'язково повинно бути. Хай сьогодні до ваших ніг впадуть всі квіти, хай всі ваші мрії з небес будуть огорнуті здійсненням. Ми віримо в те, що обов'язково всі зустрінемося, і тоді всі ті свята, які пройшли, скажімо, мимо нас, будуть відмічені відразу. Сьогодні я бажаю вам всім любові, кохання, перемоги, обов'язково дочекатися того дня, коли ми зможемо сказати: ми вільні.
Сповільнений пульс, розсипане зілля. Більше я не боюсь, я вільна, вільна. На сірому тлі, що з білим так схожий.
Пізно лягає, перевіривши зошити, з думкою про школу вставати вранці, знаючи, ніхто не представить до нагороди. Ось що таке вчительська праця. Строгість без грубості, довготерпіння, дні, переповнені суєтою, все, що навіяно нудьгою і лінню, ви перемагаєте лише добротою. Цей день сонячний, яскравий, весняний, незважаючи на тяжкий час. Щастя, удачі, любові й веселощів, всі привітання тільки для вас. Зі святом, наші любі жінки!
Дорогі наші жінки, вчительки, незважаючи на агресію з боку Російської Федерації, ваше свято, свято 8 березня, все одно є найвеснянішим і найніжнішим святом на землі. Бажаю вам вісім звичайних жіночих та дуже необхідних речей у вашому житті. Це миру в сім'ї, здоров'я в тілі, радості в очах, спокою у душі, любові в серці, Легкості в ногах, приємних слів у вухах і красивих букетів у руках. І нехай вісімка буде незмінною життєвою супутницею у вашому житті. Зі святом вас, дорогі жінки, і слава Україні!